Всім привіт! Мене звати Віталій, я тренер клубу A P F, і сьогодні я навчу вас робити манкі. Це один із базових елементів паркуру, призначений для подолання перешкод у вигляді парапетів, перил, невисоких огорож. Манкі – це стрибок через перешкоду з додаванням поштовху руками. Засвоївши цей елемент, ви зможете перейти до вивчення більш складних елементів, таких як Monkey Precision та Monkey Cat Leap. Для того, щоб вивчити манкі, розділяємо трюк на дві частини. Перше. Стаємо в розніжку, підсідаємо, ставимо руки на трапецію і вчимося застрибувати на неї так, щоб ноги помістились чітко між руками. Друге. Зістрибуємо вперед, тримаючи нахил плечей і тримаючи руки позаду. Напрацьовуємо ці дві частини, зменшуючи час зупинки між ними. Після напрацювання цих вправ можете переходити до виконання самого елементу. Переходимо до помилок. Перша – завалювання плечей назад. Помилка номер два. Коліна мають проходити чітко між руками. Помилка номер три. Постановка рук зверху, а не знизу. Неправильна постановка рук може травмувати ваше зап'ястя. Помилка номер чотири. Це коли ви виконуєте стрибок занадто близько до перешкоди. В результаті цієї помилки ви можете зачепитись колінами і дуже сильно впасти. Вивчати цей трюк можна як в залі, так і на вулиці, але в будь-якому випадку намагайтесь зробити якомога безпечніше місце для відпрацювання елементу. Якщо це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відосів. Бувай!